Вітаю, мене звуть Михайло Назаров, і ви дивитесь аналітичну передачу «За кулісами». Останні дні Дніпро сотрясають гучні скандали, які напряму або опосередковано пов'язані з керівництвом міста. Так, минулого тижня Служба безпеки України повідомила, що викрила в стінах Дніпровської мерії групу посадовців, які організували злочинну схему виїзду місцевих депутатів за кордон. Нагадаю, для депутатів усіх рівнів на час військового стану виїзд за межі України заборонений. Але у Дніпровській мерії вигадали схему обходу цієї заборони – фіктивне відрядження. Управління Служби безпеки України у Дніпропетровській області повідомляє, до організації незаконної діяльності причетна очільниця одного з департаментів міськради та її заступниця. За даними слідства, вони допомогли депутатці однієї з районних рад у Дніпрі незаконно виїхати на відпочинок за межі України. Щоб обійти заборону на поїздки за кордон, чиновниці оформили їй фіктивне відрядження для нібито участі в науковій конференції на території Євросоюзу. Для реалізації схеми посадовиці залучили спільницю, завідувачку кафедри Київського університету. Саме вона надала підроблене запрошення-виклик для участі у зарубіжному заході. СБУ не називає прізвище очільниці департаменту, але за нашою інформацією мова йде про директорку департаменту молодіжної політики та національно-патріотичного виховання Одарку Білу, яка до того ж є депутаткою Дніпропетровської облради від партії Петра Порошенка «Європейська солідарність». Що стосується завідуючої кафедрою, яка брала участь у незаконній схемі, то вона викладає в Українському державному університеті імені Михайла Драгоманова. Та й сама депутатка райради, яка незаконно виїжджала за кордон, не проста депутатка, а за деякою інформацією очолює одне з міських комунальних підприємств. Зараз усім чотирьом фігуранткам повідомлено про підозру за декількома статтями Кримінального кодексу та вирішується питання щодо обрання їм запобіжного заходу у вигляді домашнього арешту. Зловмисницям за незаконний перетин державного кордону та службове підроблення загрожує до 7 років позбавлення волі. Втім, цими днями відбулися події, які повинні турбувати вище керівництво Дніпра куди більше, ніж чергова підозра керівниці департаменту. Врешті-решт, серед керівного складу мерії, образно кажучи, вже чи не кожен другий ходить під слідством. А от висунуті звинувачення колишньому командиру Дніпровської бригади тероборони можуть безпосередньо вплинути на подальшу долю як мера міста Бориса Філатова, так і його давнього ділового партнера Геннадія Корбана.
Наприкінці минулого тижня працівники Державного бюро розслідувань повідомили про підозру колишньому командиру 128-ї окремої бригади сил територіальної оборони полковнику Олександру Водолазькому у незаконному відчуженні двох великих торгових павільйонів на набережній Дніпра.
Встановлено, що полковник у березні 2022 року видав накази про примусове відчуження майна на користь підрозділів його військової частини. Водночас у документі не було вказано, для яких саме підрозділів це майно призначене. На додаток, одразу після появи цього документу під охороною одного з добровольчих формувань Дніпровської територіальної громади, яке не мало жодного відношення ні до військової частини, ні до державних органів, ці павільйони були захоплені та розібрані. А земля, на якій вони знаходились, огороджена та розпочата підготовча робота з приватного будівництва. За висновками експертиз встановлено, що власникам павільйонів, фізичним та юридичним особам, загалом завдано збитків на 21 мільйон гривень. Також отримано висновок судової військової експертизи, якою підтверджено незаконність відповідного наказу та дій командира. Наразі на земельні ділянки, на яких знаходилось незаконне відчужене та демонтоване нерухоме майно, накладено арешт. Колишньому командиру військової частини повідомлено про підозру у перевищенні військовою службовою особою влади чи службових повноважень. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 12 років. Крім того, працівники ДБР ініціювали клопотання щодо застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застави у розмірі 21 мільйон гривень.
Тобто полковник фактично сприяв рейдерському захопленню нерухомості. Воно відбулося у березні минулого року. Знімальна група телеканалу D1 тоді була на місці подій. Бійці силового формування міської влади, коли захоплювали прибережну ділянку на набережній, стверджували, що вона вкрай необхідна територіальній обороні для навчання. От ніяка інша ділянка для цього не підходила, тільки та, що знаходиться в прибережній зоні серед дорогих та престижних новобудов. До речі, житлових новобудов. І коштує декілька мільйонів доларів. Рейдери під час захоплення посилалися на наказ за підписом полковника Водолазького про відчуження цієї ділянки. У всій цій історії найцікавіше. А хто ж розробив цю схему рейдерського захоплення на самому початку повномасштабної війни? Хто вирішив скористатися ситуацією, коли десятки тисяч українців постали проти російської агресії, щоб під шумок захопити чуже майно, начебто через оборонні потреби? Хто переконав полковника Водолазького видати наказ про відчудження приватного майна?
Колишній командир військової бригади не приховує, що координував свої дії з Геннадієм Корбаном, який тоді представлявся головою так званого штабу Ради оборони міста, фейкової структури, яка не мала жодних повноважень щось вимагати від військових. Олександр Водолазький у Фейсбуці наводить слова своєї захисниці, яка стверджує.
Перелік будівель, споруд і необхідних робіт погодили зі штабом Ради оборони міста. А пан Водолазький віддав логічний наказ будувати опорні оборонні пункти та пункти блокування на набережній Дніпра, зокрема у орендованих ділянках підприємства. Так, військовою частиною А-7384 було складено відповідні акти про примусове відчуження або вилучення майна, які погоджено виконавчим комітетом Дніпровської міської ради з проведенням оцінки майна.
Але якщо так званий штаб Ради оборони міста очолював Геннадій Корбан, то виконкомом керує мер міста Борис Філатов, молодший діловий партнер Геннадія Олеговича. Обидва великі спеціалісти по недружньому поглинанню чужих бізнесів. Саме з ними і координував захоплення ділянки на набережній Дніпра пан Водолазький. Пан Корбан навіть після того, як він осів у Лондоні, продовжував себе величати начальником штабу Ради оборони міста. Захищає Дніпро звідтіля. Однак зараз жодному військовому, а тим більше командиру цілої бригади, на думку не спаде щось погоджуватись з цією особою. Хоча що у 2022-му, що зараз у Геннадія Олеговича одні й ті ж самі повноваження, тобто ніякі. Ані пан Корбан, ані пан Філатов публічно не дають жодних коментарів стосовно обвинувачень полковника Водолазького. А от свій медіаресурс вже задіяли. Боти, лідери думок та медіа, які отримали гроші з міського бюджету Дніпра, вже розповідають, як злочинна влада переслідує військовослужбовця-патріота, котрий на березі річки у центрі міста посеред житлового району хотів опорні пункти будувати. Зараз головна інтрига. Якщо суд, погодившись із вимогою ДБР, призначить таки пану полковнику арешт із можливістю внесення застави у 21 мільйон гривень, чи знайдуть ці кошти для пана Водолазького Геннадій Корбан та Борис Філатов? Питання, яке цікавить багатьох. Передусім різнокаліберних чиновників Дніпровської мерії, яким кажуть виконувати будь-які розпорядження керівництва, обіцяючи усіляку підтримку у разі виникнення до них запитань. Для них, цих покірних виконавців, історія пана Водолазького буде дуже показовою. А з вами був Михайло Назаров. Побачимось!